Найсмачніший рецепт гарбузового пирога, який сподобається навіть тим, хто гарбуз не любить. Спочатку приготуємо основу, вона в нас буде складатися з печива, як для чизкейку. Беремо пісочне печиво та подрібнюємо його в фудпроцесорі. Додаємо сюди 100 г розтопленого вершкового масла та ще раз все добре поєднуємо. Беремо форму, діаметр 16 см. Якщо у вас форма з дно, то на дно покладіть пергамент. Якщо у вас форма кільце, як в мене, то дно я застеляю фольгою. Перекладаємо наше печиво в форму та робимо дно й бортики. Ставимо нашу основу в холодильник приблизно на півгодини. А самі тим часом займемось приготуванням начинки. Беремо сотейник з товстим дном, додаємо сюди пюре гарбуза. Ви можете купити готове пюре в магазині або приготувати його самостійно. Я запікаю гарбуз в духовці на температурі 200 градусів до готовності. Час запікання буде залежати від розміру ваших шматочків. Додаємо сюди цукор, дрібку солі, одне яйце та 2 яєчних жовтки. Ще 150 грам вершків, жирність 33%. Беремо пакетик ванільного цукру та змішуємо його з однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Та також сюди відправляємо. Все перемішуємо. Ставимо на середній вогонь та весь час помішуючи доводимо до перших пузирів. Не доводимо до кипіння, бо тоді яйця зваряться і буде омлет. Як ми можемо бачити, наша маса вже стала рухливою і з'являються перші пузирі. Вимикаємо. Переливаємо нашу масу на підготовлену основу. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 160 градусів, приблизно 40-60 хвилин. Наш пиріг уже випікся, він такий доволі рухомий, як і чизкейк. Ставимо його в холодильник на стабілізацію годин на 5-6, а краще на ніч. За бажанням після охолодження можна прикрасити італійською меренгою. Він дуже смачний, ніжний, легкий і за смаком нагадує чизкейк.